Друзі, клієнти, всім привіт, особливо поціновувачі одних з найкращих, найліпших електромобілей, а саме Kia Niro. Рахую, що в своєму ціновому сегменті плюс-мінус 20 тисяч доларів це один з найкращих автомобілів. І якщо ви зараз дивитесь це відео, то напевно, що ви розглядаєте або цікавитесь Kia Niro, хочете його, можливо, або зараз, або в перспективі купувати. Так ось, ви знаєте, якими автомобілями я займаюсь, які автомобілі я люблю продавати, люблю приганяти. Тому ще один ексклюзив, ще один варіант, дуже гарний, просто в неймовірному стані. Kia Niro з Швеції приїхав ось-ось, я його вже забрав і він вже в мене. Білий колір, я знаю, що багато з вас і телефонували мені, і писали на рахунок саме білого кольору, тому якщо ви дивитесь, то вже можете реагувати <laughs> і вже можете поспішати його купити. Ексклюзивність, друзі, в чому? В тому, що він має пробіг 42 тисячі кілометрів оригінального пробігу. Чому я акцентую на оригінальному? Тому що в мене була пауза невеличка, там біля 3 тижнів або місяця в мене не було в продажу Kia Niro, я не міг нічого знайти за кордоном, нічого привезти. Привіз там декілька машин Kia Niro, вони були там трошки фарбовані, я від них відмовився, бо я не хочу такими автомобілями займатися. Тому була така пауза, і були люди, були клієнти, які один з них просив мене: Ростислав, ну якщо ти не маєш машину, допоможи мені знайти. І я перерив весь Авторія, друзі, і був просто шокований тим, що 80-90% автомобілів, які я просто бачив в Авторія, які я перевіряв по ВІН-коду, всі вони зі скрученими пробігами. Це просто якесь жахіття. 8 з 10 скручений пробіг. 150 крутять на 80. І це просто один за одним. Один за одним я з цим зіткнувся і просто був шокований насправді. Я не знаю, <laughs> як так можна взагалі, ну, типу, привезти автомобіль, скрутити, продати і потім, чого ти хочеш, <laughs> що ти хочеш отримати, окрім тих грошей, які ти тут і зараз заробив. Що, ламати карточку, викидати номер і більше не бачити ніколи цього клієнта? Ні. Я звик працювати вдовгу, я звик вибудовувати відносини з клієнтом таким чином, щоб зробити йому Продати йому гарний автомобіль, зробити йому гарний сервіс. Я буду впевнений, що він наступного разу прийде до мене, що його знайомі, сестри, брати, куми, неважливо, родичі, колеги по роботі теж будуть звертатись до мене. Один раз гарно, якісно виконана робота буде тобі приносити потім дивіденди. Я концентруюсь <laughs> саме на такій роботі і роблю все для того, щоб ви, мої любі друзі, отримували дійсно класні автомобілі з гарними перевіреними пробігами. Тому якщо ви шукаєте автомобіль, дуже уважно перевіряйте пробіги, запрашуйте у продавця декру з аукціону, де ви можете побачити автомобіль, в якому він стані був, з яким пробігом, що там було з ним взагалі. Це не секретна інформація, кожен продавець має цю інформацію мати. І якщо на ваш запит він цього не може надати, то 100% або велика вірогідність того, що там автомобіль зі скрученим пробігом. Якщо ви дивитесь по авторія і бачите, що він код скритий, то там, мабуть, всі 100% на автомобіль зі скрученим пробігом. Чому це важливо? Тому що скрутити пробіг на Kia Niro дуже легко, це вартує, там, коштує там 300-1000 гривень, в залежності, де це робити. А блоків, через які це можна побачити, на жаль, в Kia Niro немає, вони відсутні. Тому або перевіряємо по базі офіційного сервісу, перевіряємо, запрашуємо інформацію продавця декру, коли він купував її з аукціону, щоб він вам надав цю інформацію. Ну і ще один з методів – це просто по CarVertical намагаємось теж знайти цю інформацію. Тому, друзі, будьте дуже обережні. Я ж кажу, ну, я просто був шокований <laughs> з того, що 90% з тих машин, які продаються, вони зі скрученими пробігами. Так от, повертаємось. Автомобіль зі Швеції, 42 тисячі оригінального пробігу. Не знаю, може прикріплю зараз тут декру, побачите, як це виглядає. Просто звіт з аукціону, де опис автомобіля, пробіг, деякі там дефектовочка невелика, заміри лакофарбового покриття повинні бути. Тобто ви бачите ваш автомобіль, який продавався на аукціоні, і ви бачите той пробіг, який був там задекларований. Ось. Дуже класна комплектація, оригінальний пробіг, не фарбована, біла. Переходимо, дивимось. І якщо подобається, вже телефонуємо, приїжджаємо і купуємо гарні перевірені автомобілі, друзі. Полетіли.
Зустрічайте один з найліпших і найбажаніших автомобілей в ціновому сегменті 20 тисяч доларів Kia Niro. В даному варіанті ми маємо батарею 64 кВт, хоча де-факто вона 68. Якщо заряджати з нуля до максимуму, я туди зарядив 68 кВт. Тому, друзі, СОХ 100% буде вам показувати протягом 5-6 років, і він не буде змінюватись. Чому? Тому що є ось цей буфер в 4 кВт, який дає можливість нібито зберігати батарею на СОХ 100%. Хоча по факту вона деградує десь, можливо, 1% в рік. Десь така статистика існує. Але тим не менш, автомобіль збирається в Кореї. Батарея теж корейська, одна з найліпших, на мій погляд. Чому? Тому що вона дійсно якісна. Середня витрата цього електромобіля 15, десь орієнтовно 15 кВт годин на 100 км, що нам дає можливість сміливо проїжджати 400 плюс кілометрів на повному заряді батареї. Це теж дуже класно і за це теж люблять Kia Niro. Також люблять його за те, що він надійний, він зрозумілий і він в гарній комплектації. Тобто корейці не скупляться на опції. Тому ми можемо бачити ось в таких автомобілях, як, наприклад, цей, дуже багато тих корисних опцій, які ми не звикли навіть бачити в якихось преміальних автомобілях, або ці опції докуповуються окремо і за великі гроші. Тепер декілька слів саме про цей автомобіль і трошки пізніше поговоримо, які тут опції існують, можливо, хтось ще і не знає. Зараз ми бачимо підкапотний простір, тут все ідеально, в стані нового. От зараз акцентуємо увагу, це тепловий насос. З лівої сторони його може не бути, тому коли обираєте автомобіль, звертайте, друзі, на це увагу. Шкіряний салон з контрастною ось такою блакитною стрічкою, з блакитними такими полосочками. Дуже класно виглядає, має підігрів передніх сидінь, вентиляцію передніх сидінь, пам'ять водійського сидіння. Це плюс. Також є, друзі, підігрів задніх сидінь. Ну а якщо є пам'ять сидіння, то ми розуміємо, що є і електропривід.
Також однією з приємних опцій є підігрів керма. Це вже, як ми бачимо, рестайлінгова версія, тобто великий мультимедійний дисплей, дуже багато асистентів, які допомагають водію. Це і Distronic, який утримує дистанцію попереду їдучого автомобіля. Також тут стоїть максимально класна ледована оптика з функцією адаптації дальнього світла, яка вимикає дальній, коли назустріч їде автомобіль. Є датчики сканування мертвих зон з індикацією в дзеркалах. Є асистент утримання в полосі, тобто він вам повідомляє, якщо ви випадково пересікаєте суцільну смугу. Тобто на рахунок безпекових систем цей автомобіль теж максимально укомплектований. Друзі, не буду перелічувати всіх опцій, з ними ви можете додатково ознайомитись в описі цього відео або в оголошенні, якщо ви на авторія побачили цей автомобіль. Він дійсно класний, він вмісткий, він надійний, він економний і має дуже гарну комплектацію, дуже багато опцій. Все, що потрібно, в цьому автомобілі є. Ну що, як вам ця біла принцеса, королева? Сподіваюсь, вона вам дуже сподобалась. Натисніть, будь ласка, лайк, якщо це так. І напишіть мені, в якому б ви кольорі купили б Kia Niro. Я знаю, що дуже багато люблять сірий колір, також білий, ну і вже потім там чорний, синій і всі інші кольори. Тому напишіть в коментах, будь ласка, в якому б ви кольорі купили Kia Niro. Дякую. Я впевнений, що ви слідкуєте, якщо ви моніторите ціноутворювання на автомобілі, ви повинні були помітити, що ціни виросли. Виросли за рахунок того, що рижий дід щось там таке начудив, що <laughs> крос-курс євро-долар трошки змінився, був 1,04, зараз 1,14. Тобто на кожні 10 тисяч євро це плюс 1000 доларів. Тому ті автомобілі, які я раніше там продавав за 21 500, зараз вже вартують на 1500 як мінімум дорожче. Тому така історія, такі обставини, нікуди ми від цього дітися не можемо і підлаштовуємось під них як можемо. В описі цього відео буде посилання на мій телеграм-канал, друзі, переходьте, туди я скидаю всю інформацію по новинках. Можете оперативно там це все відслідковувати. Також будуть посилання на мої соціальні мережі, Facebook, Instagram, теж переходьте, підписуйтесь. Дякую, що дивитесь. Всім гарних покупок, продажів і, друзі, на зв'язку.